Дуже-дуже давно, коли люди ще жили у печерах та полювали на диких тварин, посуду не було взагалі. Їжу готували на вулиці, на відкритому вогнищі. Але з часом люди приборкали деяких тварин та почали займатися землеробством, тобто вирощували і збирали врожай. Але зрозуміли, що немає їм куди збирати врожай. Так вони почали плести кошики і складати туди врожай. Але дрібні якісь предмети було незручно складати в кошики, тому всередині кошика обмазували глиною. Одного разу древні люди спробували приготувати в такому кошику їжу на вогнищі, але те, що було сплетене, згоріло, а залишилась тільки глина. І тоді люди зрозуміли, що можна готувати їжу в глиняному посуді, бо глина не згорала на вогні. Так з'явився перший глиняний посуд. А ремесло це називалося гончарство, а люди, які цим займалися, гончарі. Поки люди навчалися виготовляти посуд, звичайно, перший посуд був не дуже гарний. Але тоді було головне, що в ньому можна було щось зберігати. Також посуд виготовляли з дерева та каменю. В такому посуді їжа зберігалася довше. В такому посуді зберігали молоко, фрукти, овочі та ягоди, а також варили суп та іншу різну їжу. Ішов час, минали сторіччя, але глиняним посудом люди користуються і досі, бо він дуже зручний. І зараз вже майстри навчилися робити його дуже гарним. Це наш український глиняний посуд. Подивіться, яка краса. Зараз у сучасному світі є дуже багато різного посуду: металевий, чугунний, фарфоровий, скляний посуд. З часом з'явилося мистецтво прикрашання та розпису посуду. А зараз люди використовують посуд не тільки для приготування їжі, але і як предмети декору, тобто для краси.
Дітки, а який посуд є у вас вдома? І як ви допомагаєте мамі або бабусі на кухні? Буду чекати ваших розповідей. І хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей!